Для того, щоб зйомки "Врятувати рядового Раяна" виглядали максимально реалістично, режисер Стівен Спілберг вирішив підготувати акторів особливим способом. Він відправив Тома Генкса та всю команду в десятиденний військовий табір, організований справжніми інструкторами армії. Актори жили в польових умовах, спали в наметах, прокидалися під крики сержантів, щодня носили важкі рюкзаки та зброю, маршували десятки кілометрів і виконували фізичні вправи. Їм спеціально не давали гарячої їжі, щоб вони відчули втому, холод і виснаження, подібні до тих, які переживали солдати на фронті. Є навіть факт, що кілька разів вони хотіли зібрати речі і втекти з табору. Іронія в тому, що Мет Деймон не проходив цей табір. Це було свідоме рішення Спілберга. Завдяки цьому на екрані виглядає, ніби всі виснажені солдати справді не розуміють, чому вони ризикують життям заради однієї людини. А сам Том Генкс пізніше казав, що ці десять днів у таборі стали одним із найважчих у його житті і водночас найцінніших для ролі.